Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, картавий копатель. Сьогодні був на розвідці, шукав поселення бронзового століття. Але, на жаль, поле виявилось не здискованим. Дуже погано ходить, далеко їхав. І через це в мене залишилось мало часу. Ну, я зняв для вас цікаве відео про одне городище, яке ви, напевно, вже бачили. Якщо багато знахідок не буде, то це відео буде разом із тим. Тому їду назад, вирішив заїхати на всім вам знайоме по моїх відео поле. Тут була Київська Русь, попадаються черняхи. І спробую щось знайти. Погода була хороша, їхати в машині хорошо, а виходиш, хоч і сонечко світить буває, але вітер і дощ буває. Хмарка не йде, пролється він, і все. І знову сонце. Ось такі справи. Я трохи підзаболів, в горлі першить. Я конфетку смокчу. Надо копати, бо скоро вже їхати. Ще в мене декілька виходів буде. І потім вже треба буде їхати на роботу. І не знаю, коли в мене вийде знову поїхати покопати. Ну, максимально копаю, максимально шукаємо щось цікаве. Також придбав собі піна. Ось, якщо видно. Потім ближче покажу вам. Ой. Замовляв з Китаю. Ну, думаю, непогано. Для моїх цілей піде. За такі гроші зроблю потім обзорчик. І в якомусь з наступних відео побачите. Чи зроблю окреме відео. Ну так, друзі, запасайтесь смачненьким. Спробую знімати для вас онлайн ці сигнали.
І не забуваємо по ЗСУ, посилання, як завжди, в описі. А я ще дойду зараз, складусь і будемо шукати. Друзі, погляньте, який дощ ліпить. І до машини втікти не можу, бо буде все мокре, все мені якраз в ту сторону йти. Захожу якось задки, або вперед, або назад. Був сигнальчик кольоровий, ну ви розумієте, що я знімати не міг. І одна з моїх мрій збулася. Гляньте, я знайшов пінцета. Чудовий, цілесенький. Ось такий пінцетик. Так, не буду його відкривати. Тут заїздить якийсь стопер такий для фіксації. Ось така чудова знахідка. Якраз дощик перестає, може ще щось знайдемо. Але я вже весь мокрий. Забираємо, друзі. Йдемо, шукаємо. Так, друзі, сигнальчик десь був тут. 50. Так, єсть. Беремо піна нашого. Ось такий пін у нас. Будемо пробувати шукати. Ну. Не бачить. Щось, напевно, дуже маленьке. 43 показує. Спробуємо. Так. Так бачить. Треба шукати. Ну, це більш для великих цілів цей пін. Ну, пінцета він бачив. А ось таке маленьке. Надо купляти професійного і шукати з ним. Вже погано ходить, ці стивчаки тут. Ну, стараємося якось отак поміж і шукаємо. Якраз розпогодилось чуть-чуть. Сонечко вийшов, а дощ пішов туди далі. І, друзі, сигнальчик 64 кольоровий. Перед цим був ще один сигнальчик верховий і виявився вуголь, вугілля.
Так. Де ти? Що це, бо я нічого не бачу. Якась зелена жбонь і та впала. Ох. Десь сюди випало. Просто якась жбонь. Друзі, погляньте, яка веселка. Знахідок у мене, звичайно, більш немає. Трохи глухо, погано ходить. Знайшов тільки ось такого ключа великого, ну, заберу, хай буде. В господарстві може пригодиться. Та й вже буду направлятися додому, також я пройду кружочок. Вау, погляньте, яка. Щось я її приближу. Чітка. Всі кольори видно. Ось так, друзі. Друзі, райдуга знову. Веселка точніше, а в мене сигнальчик аж 70. 72. Не помінявся, я вже вийшов на цю перепашечку. Тут попадалась трошки кераміка. Друзі, щось кругленьке. Погляньте, це якесь таке кілечко. Для чогось. Ну, того періоду був патині. Так, фокусуйся. Просто кілечко таке. Все одно цікаво. Знахідка ціла. Забираємо однозначно. Чіткий 82, 85. Може ж мовдяк бути, звісно. 93. А, вже металом б'є, понятно. Вже понятно, що це. Таке металеве кільце.
Друзі, не знаю, чого я не знімав його. Він був такий слабенький, я викопав 180. Погляньте, який шматок браслета попався. Він майже цілий. Тут чуть-чуть обломано, напевно, а може й ні. Може він такий був. Ось такий шматок браслета. Це майже посеред поля, туди до річки далеко. А тут, можливо, хатинка стояла, яку ніхто не бив. Зараз будемо шукати. Ось така класна штука. Важка така. Це капець. На грам 10. Можливо, більше. Забираємо. Класна штучка. Ще от таку штучку знайшов. Я не знаю, що це. Ну, било дуже хорошо. 22, 23, щось таке. Що тут показує? 30. 30. Не знаю, забираємо. І шукаємо. Лопата впала, друзі. Десь, напевно, з самого верху. 45 сигнальчик. Ну, сигналів, скажу вам, я скільки там, де я ходив, скільки кольорових, не за весь час знайшов. Тут за декілька хвилин. Блін, друзі, печалька. Це луночка обломана. Блін, класне місце я знайшов. Гляньте яка. Вау. Шкода, обломана трішечки. І сонечко вийшло якраз. Друзі, зараз будемо тут ходити. Ось така красуня. З узорчиками. Однозначно ми її забираємо. І швиденько йдемо ходить. Так, відразу два сигнали. Тут такий трохи метал віддає. А тут такий слабенький. 61, а тут 80 десь. Давайте цей викопаємо спочатку. Це, напевно, метал все-таки. Так, давайте подивимося.
Це у нас такий круглячок металевий. Так, давайте копнемо. Копнемо ще тоненький сигнальчик, може щось цікаве буде. Тоже щось 80 показує. Так, де ти? А ну, випробуємо пін. Як він справиться? Ні, друзі. Цей пін хороший тільки на монети. Скажу вам так. Щось є. Щось кругленьке. Це в нас гудзик гирка. Тільки без вушка. Ось погляньте. Забираємо нашу хабарничку, яка поповнюється. Просто послухайте, який сигнальчик. 71-72, а як кричить. Так, не помінявся. Будемо надіятися, що це щось цікаве. Так, де ти? Монітосик. Друзі, чи це не... Чи ні? Чи пуговка? Що це таке? Щось цікаве, друзі, якась нашивочка може така. Київської Русі. Якимось малюночком. Цікаво. Давайте помиємо. Поглянемо. Якісь наче дельфіни.
Погляньте, яка класна штука. Якась нашивочка. Забираємо. І ще походимо, сонце ще не сіло. Навпаки, стало тепліше. Вітер перестав, дощ перестав. І знахідки пішли. Друзі, наступний крутий сигнальчик 82-83. Ну, кричить так само, як попередній. Не помінявся. Ух, аж руки трусяться. Така місцина, тут таких сигнальчиків заводу не було на цьому полі. Ну. Так, давайте дивитися. І на цей раз жбонь. Якась. Певно, діраль якась. Бо дуже легеньке. Ну нічого, шмовдяк теж треба. Що шмовдяк є, значить і находки будуть. Друзі, був поганий сигнальчик такий з металом лежав, тому не знімав. І це в нас гудзик гірка. І, на жаль, також поломаний. Ну нічого, беремо. І таке приємно знаходить, як ходив годину чи дві без сигналів зовсім. Так, там був гудзик гірка, я пішовся туди, назад. І ось 80, 86. 84 показує. Гільзач у нас. Я в них не розбираюсь. Може, хто знає, ти напишеш, що це за гільза. Бо я ні бе, ні ме. Гільз я ще не знаходив на цьому полі, скажу чесно. Це сильно хороший сигнальчик для цього поля. Так, 63.
Що, спробуємо знову цього піна китайського, який нічого не вміє. Да, по деревності він. Так, де ти? Десь тут. А ні, по деревності теж. Якби це була вона, це у нас пуля. Ось така. Друзі, от і закінчився мій коп. Буду вже йти додому. Знайшов там біля тої гільзи ще три штучки, ну ось дві. 37 рік, напевно. Ось такі. І щойно був останній кольоровий сигнальчик. Ось така штучка, жбанінка. Попалась. Так, взагалі сьогодні коп такий дивний в мене. Я не вищитував, що знайду взагалі. Перша знахідка був такий пінцетик, дуже порадував мене. Завжди я дивився, як знаходять їх і думав, коли б настане моя черга. Ну і тим паче по черняхах не дуже багато знахідок у нас завжди. Так, далі. Цей браслет. Великий, важкий, чудовий такий. Два гудзика гирки. Шкода, поломані. Ось таке кільце. Незрозуміле. Лунничка. Поломана, на жаль. І ось ця штука. Можливо, щось сучасне. Я не знаю. Ну, наче патина є. І ще така ж бонь була. Думаю, кину. Не знаю, що воно таке. Ось такий, друзі, результат. Небагато, але знахідки є. Я взагалі хотів вставити цей шматочок із пінцетом кудись в інше відео, тому що знахідок не було. А тут бачите, як під кінець ось так мені вдалося знайти. Друзі, дякую вам за перегляд. Залишайтесь на моєму каналі, ставте вподобайки. Успіхів вам в ваших пошуках. Ну і до зустрічі на моєму каналі.